Вітаємо вас на каналі Levko і Ruta. Ми робимо суб'єктивні, проте неупереджені та різносторонні огляди фільмів, серіалів, комп'ютерних ігор та книг. І сьогодні ми поговоримо про серіал «Шибайголова». Перша спроба екранізувати популярний марвелівський комікс про Шибайголову була в далекому дві тисячі третьому році. Тоді одноіменний фільм засмутив кінокритиків, зібрав слабеньку касу, а прості кіномани та прихильники коміксів відправили таку кількість гнівних відгуків на адресу Бена Аффлека,
Коли ми знайдемо козлів з Мірамакс, які знімають фільм, ми нагодуємо їх нашим лайном.
що тому, напевно, до сих пір гикається. Чутки про можливий перезапуск франшизи ходили досить давно, проте фільм так і не вийшов. Зате на хвилі популярності «Стріли» та інших серіалів про анонімних месників у масках Марвел вирішила в співробітництві з сервісом Netflix запустити в виробництво декілька серіалів на супергеройську тематику. Шибайголова став першим з них. Чи вийшло на цей раз щось путнє? Будемо розбиратись. Персонаж Шибайголови був вигаданий Стеном Лі, татком відомих марвелівських героїв, проте найбільш популярним він став у дев'яностих, коли над коміксом працював Френк Міллер, який може бути вам відомий за такими графічними новелами, як «триста спартанців» та «Місто гріхів». Саме його комікс «Шибайголова. Людина без страху» і ліг в основу сюжету серіалу. Чергового захисника ображених та знедолених звуть Меттью Мердок. Вдень він звичайний адвокат, що займається юридичною практикою разом зі своїми друзями Фогі Нельсоном та Карен Пейдж. А вночі самотужки вибиває тирсу з багаточисленних протизаконних елементів свого рідного району – пекельної кухні. Таку назву він отримав недарма. Пекельна кухня – найбільш кримінальний та корупційний район Нью-Йорку. Сюди навіть людина-паук боїться потикатись. Мердок належить до рідкісного типу супергероїв-інвалідів. Ще в дитинстві він осліп в результаті аварії, проте натомість розвинувся у нього феноменальний слух, який вкупі з знаннями бойових мистецтв і допомагає йому вершити правосуддя. Від інших фільмів та серіалів цього жанру Шибайголова відрізняється так само, як «Гра престолів» від решти фентезі. На відміну від інших екранізацій Марвел, тут все максимально наближено до реалізму, похмуро та в деяких моментах дуже брутально. В ліпших традиціях фільмів нуар левина доля сцен відбувається або в офісі, або в закинутих будинках чи заводах. Мердок бореться не з якимись супермутантами чи божевільними вченими, а з цілком буденним злом, кримінальними змовами, наркотиками, торгівлею людьми та корупцією. Серіал значно ближче до фільму «Темний лицар», аніж до інших проєктів Марвел. Шибайголова не типовий герой з квадратною щелепою і блискучою голлівудською посмішкою. В ліпших традиціях Бетмена Мердок піддається сумнівам та моральним терзанням. А головний антагоніст Фіск в деяких моментах здається просто нездоланним.
Бійок та сутичок в серіалі вистачає, причому майже всі вони чудово поставлені та зрежисовані. І що приємно, немає зйомок дрижачою камерою чи рваного монтажу для штучного створення динаміки. Протистоять Шибайголові не тупі бовванчики для биття, а цілком серйозні суперники. Після сутичок, з якими у героя залишається чимало травм, порізів та синців. Причому вони не зникають магічним чином в наступній серії. Трійку головних героїв зіграли досить відомі актори. Чарлі Кокс може бути вам знайомий за ролью в «Зоряному пилі», Елден Хенсон, що грав в «Ефекті метелика», та Дебора Енн, яка до цього була зіркою в «Справжній крові».
Ну, кого тут можна з'їсти?
Всі вони чудово спрацювались, так ніби це вже не перша їхня робота. Звісно, типажі героя, який побоюється перейти межу, веселого жартівника та впертої дівчини, що прагне докопатись до правди, важко назвати оригінальними, проте вони вийшли живими і в них віриш. Добре вийшов і головний антагоніст Фіск у виконанні Вінсента Донофріо, який може бути вам відомий за фільмами «Цільнометалева оболонка»
Привіт, Джокере.
та «Люди в чорному». Злочинний король пекельної кухні вийшов вкрай неоднозначною особистістю. Він може, шаріючись, мило теревенити з дівчиною на побаченні, а за кілька хвилин в пориві гніву відрубати голову російському гангстеру дверцятами машини.
Что ты, блядь, гангстер какой-то? А? Гангстер?
Минуле цього персонажа дуже добре обіграли в одному з флешбеків. Із другорядних персонажів запам'яталась Розаріо Доусон. Вона не лише збільшила кількість привабливих акторок в кадрі, а й чудово зіграла добру самаритянку лікаря, що допомагає протагоністу. Також сподобався вчитель головного героя Стік у виконанні Скотта Глена. Єдиний епізод, в якому він з'являється, один із найліпших в сезоні. Звісно, є в серіалу і недоліки. Подекуди здібності Шибайголова видаються майже екстрасенсорними. Наприклад, в одному з епізодів він без проблем визначає, якою маркою пістолетів-кулеметів користуються охоронці, які стоять в ста метрах від нього. Також ближче до фіналу сезону разом із зростанням напруги збільшується і кількість шаблонних сюжетних вивертів. Шибайголова – це більш ніж вдала спроба зіграти на полі темного лицаря, яка сподобається всім прихильникам похмурих та дорослих кінокоміксів. Окрім цього, Марвел планує випустити ще серіали «Джесіка Джонс» та «Залізний кулак», які потім будуть об'єднані в кросовері «Захисники». Звісно, вони будуть тональністю відрізнятись від Шибайголови, проте майже немає сумнівів, що на нас чекають достойні шоу, які ми оглянемо в наступних випусках. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та розповідайте про нас друзям. Не витрачайте час на лажові фільми та книги, а ми допоможемо вам з вибором.